Обстрелы со стороны Российской Федерации продолжаются. Сегодня ночью в очередной раз Россия запустила дроны и ракеты. Эпицентром внимания была столица Украины Киев. Противник атаковал множественными средствами воздушного нападения. Но не все так просто. Уже не впервые вражеские дроны пересекают границы соседних стран, расположенных рядом с Украиной. Однако на этот раз российская приманка Гербера долетела до Литвы и упала именно там. Вероятно, эта Гербера прилетела из Белоруссии. Пограничники информировали о случившемся литовскую армию. Игорь Александрович, как вы думаете, какие последствия может повлечь за собой нарушение воздушного пространства страны-члена НАТО и как это может повлиять на региональную безопасность, а также на возможные действия Альянса в ответ?
Я не думаю, что вот именно пространство <clears throat> Литвы и, собственно говоря, НАТО может каким-то образом повлечь решительные действия. Это не первый, не второй, не третий раз, когда российские ракеты, российские самолеты пересекали воздушное пространство НАТО и, ну, в общем, никаких решительных действий по этому поводу, решительных ответов не было. То <clears throat> есть, с одной стороны, понятно, что это своего рода тестирование, проверка на прочность блока НАТО. А с другой стороны, сам повод, очевидно, недостаточен для того, чтобы были нанесены какие-то решительные ответные действия. Скорее всего, это кончится просто обменом каких-то нот, вызовом послов и так далее. То есть, ну, понимаете, какая штука? Дело в том, что, конечно, если бы страны НАТО и, в частности, там, ФРГ, ну, самая, самая сильная страна НАТО на сегодняшний момент, хотели бы обострения, то это было бы поводом для того, чтобы это обострение устроить. Но Европа, и не только Европа, и Соединенные Штаты Америки, вообще все страны Запада категорически не хотят обострения с Россией, не хотят войны с Россией, поэтому думаю, что все это закончится какими-то дипломатическими жестами.
Ну і також хотілося б поговорити про допис, який вийшов у Андрія Сибіги сьогодні, про те, що пережили жахливу ніч. Також міністр закордонних справ України закликав Європейський Союз та Сполучені Штати Америки посилити санкції проти Росії. Андрій Сибіга, реагуючи на нічну масовану атаку, зазначив, що Путін відкидає будь-які мирні зусилля та дипломатію на користь терору та воєнним злочинам. Я закликаю партнерів швидко діяти як щодо законопроекту Сенату Сполучених Штатів Америки, так і щодо 18-го пакету санкцій Європейського Союзу. Не просто спостерігайте, як Росія тероризує людей в Україні. Дійте зараз, щоб позбавити російську військову машину фінансування, написав міністр в соціальній мережі Ікса. Ну і також дуже важливо поговорити про такі оновлення, які стосуються країн НАТО. Бачимо, що сьогодні є інформація про те, що російський дрон-приманка Гербера долетів до Литви і впав там. Російський дрон-імітатор, ось дописує служба охорони Держкордону про те, що цей літальний апарат, дуже схожий на саморобний безпілотник, перелетів до Литви з території Білорусі. За попередніми даними, дрон упав неподалік закритого контрольно-пропускного пункту Шумскас і приблизно за кілометр від кордону. І за даними Литовського національного радіо та порталу Дельфі, говоримо, що цей об'єкт виявлено на території Литви, і він використовується для того Росією, щоб навантажити сили протиповітряної оборони. Ну і прикордонники також інформували про цю подію литовську армію, і цей інцидент стався близько 11:30. За попередніми даними, дрон впав неподалік від закритого контрольно-пропускного пункту. Ну і також про важливе те, що дописує наразі Нью-Йорк Таймс з посиланням на військових аналітиків, те, про що ми вже говоримо не один етер, а саме щодо осені. Росія нібито планує регулярно атакувати Україну залпами з понад 1000 дронів. І вони зазначають, що російський військово-промисловий комплекс активно нарощує виробництво безпілотників наразі. Також за додатковою інформацією знаємо, що за даними військово-повітряних сил України, у середу Росія запустила 728 дронів, що вибухають, і також додаткові хибні цілі. Це на 189 дронів більше, ніж за попередню добу і за попередню рекордну таку залпову атаку у 539 дронів, яка відбулася у п'ятницю. Ну і також дописують, що у міру того, як російська промисловість продовжує нарощувати темпи, військові аналітики очікують, що до осені Росія регулярно запускатиме понад 1000 дронів. Ну і тут важливо наголосити про те, що ми говоримо з вами в кожному етері, Як важливо знати, де знаходяться укриття, як важливо не нехтувати сигналами повітряної тривоги, адже це ваше життя, життя ваших близьких людей. І якщо ви будете у безпеці, це буде на 100% краще, ніж перебувати у багатоповерхівках або ж навіть частних будинках, приватних, перепрошую, будинках. Ну і також важливо нагадати той факт, що дві стіни, вони більше не є такими активними в допомозі, не є захистом, тому все ж таки перевага – це укриття, метро або підземні переходи – це вже на той випадок, якщо ближче нічого немає. Ну і говоримо про те, що начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат розповів, що Росія також застосовує шахеди в дуже великій кількості, і ракети, і дрони, і, зокрема, дрони-імітатори. І, за його словами, по Україні була величезна масована атака з різних напрямків. Ну і також повернемося до теми того, що поки ми страждаємо, дуже багато і лідер нашої держави, і дипломати нашої держави, вони говорять з нашими західними партнерами про те, що нам необхідна допомога, нам необхідне відновлення постачання зброї. Знаємо, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вже погодив відновлення постачання зброї і допомоги для України. Проте, коли ми, Україна, попросили про системи «Патріоту», є такий ось коментар від президента Сполучених Штатів Америки про те, що я подивлюсь, але він дуже дорогий. І також він зазначив, що незадоволений тим, що відбувається в Україні. Ну і тут теж важливо наголосити про те, що ми маємо не лише чути розмови від наших західних партнерів, не лише чути їхні коментарі стосовно того, що вони співчувають або ж незадоволені ситуацією в нашій країні, або те, що вони говорять про надання допомоги, маємо її бачити, отримувати задля того, щоб країна-агресорка не могла знищувати нашу цивільну інфраструктуру, наших людей і захоплювати наші території.